Цукровий діабет. Як пенсіонеру отримати інвалідність і відстрочку для родичів ТЦК? У цьому відео ви дізнаєтесь, коли дають інвалідність і чи допоможе вона отримати відстрочку, як безоплатно отримати довідник пільг для пенсіонерів, в якому ми зібрали інформацію з усіх законів та постанов Кабінету міністрів про виплати, доплати, пільги та інші можливості для людей поважного віку. Які критерії для отримання інвалідності? Як вам оформити інвалідність самостійно? Також розкажемо, які для цього потрібні документи. Чи існують пільги для людей з інвалідністю і які вони, на яку групу інвалідності і в яких ситуаціях ви можете претендувати, і які права мають пенсіонери з діабетом. А в кінці відео ми розкажемо, як реально примусити державу виконувати всі ці можливості, використовуючи безоплатну правничу допомогу. Тож вітаю вас! Я юрист пенсіонерів Вулах Михайло. Наш канал про ваші можливості в законодавстві України. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити новини про ваші права. А ми починаємо. Цукровий діабет – це невиліковне захворювання. При цьому отримати інвалідність можна лише при важких ускладненнях. Розглянемо, як це зробити. Діти з діабетом отримують статус інваліда з дитинства, без прив'язки до групи. Критерії для отримання інвалідності такі: працездатність, тобто чи може пацієнт працювати, не лише виконувати звичну роботу, але й легку працю. Здатність до самообслуговування та пересування. Часто діабетики втрачають кінцівки або зір. Це впливає на їхню здатність доглядати за собою або пересуватися. Наявність деменції. Тяжкі форми хвороби можуть привести до недоумства. Це суттєво обмежує можливості пацієнта. Ступень компенсації. Оцінюється загальний стан організму. Результати лабораторного дослідження показують, наскільки діабет контрольований. Далі в відео ми поговоримо, який порядок встановлення інвалідності для кожної з груп, які є пільги, як працевлаштуватися і головне, що потрібно зробити вашому родичу для отримання відстрочки в ТЦК. Тож дивіться це відео до кінця, щоб знати все про свої права. Порядок встановлення інвалідності. Зверніться до сімейного лікаря. Він надає направлення до ендокринолога, окуліста, кардіолога, хірурга та невролога. Пройдіть обстеження, загальний аналіз крові та сечі, рівень цукру, УЗД тощо. Сюди також відносять глікірований гемоглобін, огляд очного дна та специфічний аналіз сечі. Подайте документи, паспорт, виписки з лікарень результати досліджень, консультативні висновки, заява на оформлення інвалідності, амбулаторна карта. Комісія оцінить функціональність порушень, погано скомпенсований діабет, часті напади гіпоглікемії – це все підстави для направлення на медико-соціальну комісію. Документи для оформлення інвалідності такі: паспорт, виписки з лікарень, результати досліджень, консультативні висновки, заява на оформлення інвалідності, амбулаторна карта, трудова книжка, довідка про наявність інвалідності, якщо ви вже підтверджуєте групу. Якщо працюєте, довідка від роботодавця. Після позитивного рішення отримаєте посвідчення особи з інвалідністю. Групи інвалідності при діабеті. Перша група. Якщо є тяжкі ускладнення, втрата зору, порушення психіки. Це для хворих на тяжку форму діабету. Першу групу дають при дуже серйозних ускладненнях. Людина обмежена в самообслуговуванні, не в змозі самостійно пересуватися і не працездатна. Друга група при обмеженнях у пересуванні і спілкуванні, ураження очей, нирок, енцефалопатія. Хворі потребують сторонньої допомоги, але не такої пильної, як при першій групі. Третя група при середній тяжкості захворювання. Такі пацієнти не можуть виконувати звичайну роботу. Встановлення цієї групи інвалідності передбачає зміну умов праці на більш легкі. Будь-яка фізична праця заборонена. При цьому працівник допомагає підприємству виконати норматив з працевлаштування людей з інвалідністю. Якщо в компанії працює від 8 до 25 людей, один із працівників має бути обов'язково з інвалідністю. Якщо ж працівників більше, то не менше 4% з них мають бути людьми з інвалідністю. Тож люди, які мають інвалідність і можуть ще працювати, мають певні переваги у працевлаштуванні. А зараз розглянемо пільги для людей з інвалідністю. Безоплатний інсулін. Про те, як його отримати, ми зняли окреме відео, посилання на нього буде ось тут. Пенсії з інвалідності, безоплатний проїзд громадським транспортом, знижки на комунальні послуги, безоплатне санаторне лікування, компенсація вартості ліків, допомога у самообслуговуванні, організація харчування. Часто права пенсіонерів порушуються. Поділіться в коментарях під цим відео про ситуації, які виникали у вас або у ваших знайомих з оформленням інвалідності. Це допоможе іншим не повторювати ваш негативний досвід. Також в кінці відео ми розкажемо, як вам отримати безоплатну правничу допомогу для вирішення таких ситуацій. А тепер поговоримо про працевлаштування діабетиків. При легкій формі діабету дозволена будь-яка робота. При ускладненнях Статус тимчасової втрати працездатності. Терміни втрати працездатності залежать від перебігу хвороби. При середній тяжкості діабету лише легка фізична і інтелектуальна робота. Пам'ятайте, інсулінозалежні люди мають виконувати лише ту роботу, яка не вимагає швидкої реакції. Уникайте нервово-психічних навантажень. Ну а при тяжкому перебігу лише непрацездатність. Перша група інвалідності означає, що людина не може працювати. Є деякі обмеження для другої та третьої групи інвалідності. Заборонено працювати в нічну зміну, не можна працювати з токсичними речовинами, важка фізична праця заборонена, ну і не можна їздити у відрядження. Людям з цукровим діабетом потрібно уникати роботи, при якій напружуються очі. Це може стати причиною різкого прогресування ретинопатії. Щоб не посилювати прояви ретинопатії і синдрому діабетичної стопи, обирайте таку роботу, де не потрібно постійно стояти на ногах. Нагадую, свої питання пишіть у коментарях. Відповіді на найпоширеніші з них будуть в наступних відео. Тож, щоб не пропустити новини про ваші права, прямо зараз ставте відео на паузу і натискайте кнопку «Підписатися» на наш канал. І ставте лайк цьому відео. Це мотивує нашу команду робити ще більше корисного для вас і для всіх людей поважного віку. Часто права пенсіонерів порушуються. Особливо це стосується людей з діабетом. Важливо знати свої можливості і вміти їх захищати. Тому, щоб кожен пенсіонер знав, які можливості, пільги, доплати йому зобов'язана надати держава, ми розробили довідник пільг для пенсіонерів. Завантажити його ви можете безоплатно за посиланням в описі до цього відео. А тепер поговоримо, як отримати в ТЦК відстрочку від мобілізації вашому родичу. В законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію є стаття 23. В пункті 1, в абзаці 13 є чітко прописане право на відстрочку для осіб, які мають одного зі своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, або якщо їх дружина або чоловік також мають одного зі своїх батьків з інвалідністю першої чи другої групи, за умови відсутності інших осіб, які не є військовозобов'язаними і мають за законом утримувати цих людей. Але окрім випадків, коли ці діти або родичі самі є людьми з інвалідністю, та або потребують постійного догляду. Ну і якщо вони не можуть доглядати батьків з інвалідністю через те, що перебувають під арештом, крім домашнього арешту, або відбувають покарання у вигляді обмеження чи позбавлення волі. У разі відсутності невійськово зобов'язаних осіб здійснювати догляд за людиною з інвалідністю першої чи другої групи може лише одна людина. Ну і таку людину особа з інвалідністю може також обрати з числа військовозобов'язаних. Тож оформлюйте інвалідність. Це ваше право. Якщо ж ваша пенсія менше двох мінімальних, на 24 рік це менше ніж 4722 гривні, і ваші права порушуються, звертайтеся до нас за телефоном, вказаним на екрані. Ми надамо вам безоплатну правничу допомогу. Дякуємо, що додивилися до кінця. Ставте лайк цьому відео і підписуйтесь на наш канал. Це ваша подяка за нашу роботу. Щоб надіслати іншим цю інформацію, натискайте кнопку «Поділитися». Вони теж бажають знати про свої права. До зустрічі у нових відео на нашому каналі.